Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати звичайні дроби з різними знаменниками. В нашому першому номері є три приклади, які було би добре зробити. Почнемо робити не з першого, а, скажімо, із третього. Ці дроби мають різні знаменники, їх потрібно звести до спільного. Можна знайти число, яке ділиться на дев'ять та п'ятнадцять, і поділити, підібрати таке найменше, але мені більш до вподоби знайти число, на яке ці числа діляться. Наприклад, дев'ять та п'ятнадцять діляться на три. дев'ять ділимо на три буде три, а п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Ось так навхрест ми розставимо додаткові множники, а далі слід кожний із дробів на ці числа домножити. Тут важливо перемножити їх всі. Наприклад, два на п'ять це десять, дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Далі ставимо обов'язково той знак, який у нас був, плюс або мінус. одинадцять множимо на три буде тридцять три. І, відповідно, п'ятнадцять помножити на три це буде сорок п'ять. Для чого нам це зробити було потрібно? Щоб були однакові знаменники, це дозволяє нам з вами потім додавати дроби ось таким чином. Записати спільний знаменник один раз, а потім уже додавати чисельники, а якщо був би тут мінус, то віднімати їх. десять додати тридцять три – це буде сорок три. Отже, ми маємо сорок три сорок п'ятих. Як бачите, ми зробили з вами цей приклад. Основні моменти. Нам потрібно знайти додаткові множники, поділивши знаменники на одне і те ж число. Далі. Нам потрібно домножити кожен із дробів на це число. Цю дію можна не записувати, вже зразу записати ось дану. Після чого ми можемо записати один раз знаменник, а в чисельнику написати, що чисельники обох дробів додаються. І, власне, завершити обрахунки. Повернемося до першого прикладу. У нас є три восьмих і дві дев'ятих. На що ділиться вісім і дев'ять? На один. Отже, вісім ділимо на один буде вісім, і це додатковий множник для другого дробу, а дев'ять ділимо на один буде дев'ять. Такі випадки інколи трапляються, що в нас знаменники йдуть як додаткові множники. Це непоганий варіант, можна використовувати, але має нюанси. Ви будете так працювати із більшими числами, якщо не будете шукати додаткові множники поменше. Що нам потрібно зробити? дев'ять помножити на три – це двадцять сім. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. Знову ж, два множимо на вісім – це буде шістнадцять. І вісім на дев'ять теж сімдесят два.
Коли ми знайшли спільний знаменник сімдесят два, ми його записуємо і додаємо вже двадцять сім плюс шістнадцять. Матимемо сорок три. Якщо дріб після того, як ми отримали, зможемо скоротити, то ми це робимо. Але сорок три і сімдесят два скорочуватися не будуть, тому ми вже завершили наш приклад. І давайте зробимо сьоме. В сьомому завданні теж потрібно поставити додаткові множники. На яке число ділиться і шістнадцять, і дванадцять. Вони діляться на два. І ми можемо записати шістнадцять поділити на два – це вісім, і дванадцять поділити на два – це буде шість. Інколи таке може статися, що ці числа можна поділити ще додатково на якесь число. Якщо таке сталося, так як ось зараз, ви можете ці числа, власне, поділити на це число, наприклад, на два. шість ділимо на два буде три, а вісім поділити на два – це буде чотири. Отже, наші додаткові множники найменші будуть три і чотири замість шість та вісім. три множимо на одинадцять буде тридцять три, три множимо на шістнадцять буде сорок вісім. чотири, якщо помножимо на сім, двадцять вісім, а дванадцять помножити на чотири теж сорок вісім. Коли ми помітили, що у нас знаменники між собою рівні, то ми можемо записати цей знаменник один раз, а тридцять три та двадцять вісім відняти між собою. Можна зразу виконати цю дію. І отримаємо п'ять. Отже, маємо п'ять сорок восьмих. Аналогічно робимо і інші завдання. Так само додаткові множники. Думаємо, на що поділити дванадцять та двадцять. Певно, що на чотири можна поділити. Записуємо числа, які ми отримаємо. Перевіряємо, чи їх не можна ці числа домножити ще, поділити ще додатково на якесь число. Не можна, тоді ми рухаємося далі. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять помножити на дванадцять – це буде шістдесят. Далі дев'ять помножити на три – це буде двадцять сім. три на двадцять – це теж шістдесят. Ми перевірили, що в нас в обох випадках по шістдесят. Це важливо, тому що це буде ваша перевірка, ви будете точно впевнені, правильні додаткові множники підібрали чи ні. Тому робіть цю дію. Далі вже можна написати один раз шістдесят і двадцять п'ять та двадцять сім між собою додати. Це буде ніби як два рази по двадцять шість, п'ятдесят два. Але п'ятдесят два і шістдесят можна скоротити. Можна поділити на два. В попередніх номерах такого не було. Замість п'ятдесят два ми напишемо двадцять шість, а замість шістдесят ми можемо написати тридцять. Ми з вами помітили, що двадцять шість та тридцять можна теж скоротити на два. В чисельнику буде тринадцять, а в знаменнику буде п'ятнадцять. В такому виді слід лишати відповідь. Зробимо наступний приклад. Нам потрібно тепер відняти. Як бачите, додавання і віднімання практично однаково робляться. двадцять один і тридцять п'ять діляться на сім. двадцять один поділити на сім буде три, а тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Бачите, додаткові множники в цьому випадку вийшли такі ж. Домножуємо. п'ять помножити на двадцять один. п'ять на двадцять – це сто, і ще п'ять разів по одиничці – сто п'ять. Це наш знаменник. п'ять на вісім – це сорок. Далі три на чотири – дванадцять. І тридцять п'ять помножити на три – це теж сто п'ять. Можете перерахувати в стовпчик. Далі нам слід записати наш спільний знаменник сто п'ять, а від сорока відняти дванадцять. Відніму десять, це буде тридцять, і відніму два, ще двадцять вісім. Чи можна скоротити? Певно, що можна, адже сто п'ять можна розкласти на множники. Це може бути як двадцять один помножити на п'ять, так і тридцять п'ять помножити на п'ять. Я використаю двадцять один помножити на п'ять. Тобто ми його ще перемножили були, але мені для скорочення підійде такий розклад. А двадцять вісім, двадцять вісім можна або переписати, або спробувати теж розкласти якось на множники. Для чого це? двадцять один ділиться на сім і буде три. І двадцять вісім ділиться на сім і буде чотири. Тобто ми можемо скоротити такий дріб і записати відповідь. В чисельнику буде чотири, а в знаменнику три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Якщо бачите, що є можливість скоротити відповідь, то ви скорочуєте ці дроби і представляєте в вигляді нескоротного дробу. А якщо ще й цілу частину можна винести, то це теж треба робити. Давайте спробуємо додати і відняти дроби, якщо в них різні знаменники, а їх не два, а трішки більше. Є класичний приклад для таких речей, коли ми беремо два дроби між собою в одну дію, робимо її, а потім робимо ось цю дію. Тобто це виглядало би як просто приклад на дві дії. Я ж покажу інший варіант, коли ми пробуємо звести до спільного знаменника ці дроби разом. Що потрібно для цього зробити? Розкласти знаменники на множники. Це буде трішки інший варіант, ніж ми з вами сьогодні вже робили. Стараємося зразу розкладати на найменші, на прості множники. десять – це два, що множиться на п'ять. п'ятнадцять – це три, що множиться на п'ять. сорок п'ять – це дев'ять на п'ять, а дев'ять – це три помножити на три.
Ми розклали на множники. Наш спільний знаменник буде складатися із двійки, п'ятірки. Також у нас є он дві трійки, які зустрічаються в одному прикладі одночасно, тобто беремо найбільшу кількість однакових множників, які зустрічаються в одному знаменнику. Власне, все. Якщо ми це перемножимо, буде наш спільний знаменник. Що ж потрібно робити? Коли в нас є дві, п'ять, два і п'ять, ось, то нам не вистачає двох трійок, а три на три – це дев'ять, тому ми перший дріб домножимо на дев'ять. Що робимо з другим? п'ять і три. п'ять і три в нас в наявності. Потрібно ще два помножити на три – це шість, тому тут буде шість додатковий множник. І в останньому випадку є і п'ятірка, і дві трійки, не вистачає тільки двійки. Ми її теж записуємо. І, власне, домножуємо. дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один. Далі стояв мінус. Ми його ставимо, і шість помножити на сім – це сорок два. Після чого стоїть плюсик, і два помножити на чотири – це буде вісім. Лишилося тільки порахувати. Можна вісімдесят один відняти сорок два, а можна вісімдесят один додати вісім, буде вісімдесят дев'ять, а вже потім відняти сорок два. Не бійтеся писати дії, в яких ви тільки трішечки зробили. Далі попробуємо два помножити на п'ять, це буде десять, а три на три – це дев'ять, дев'ять помножити на десять – дев'яносто. Отже, наш спільний знаменник був дев'яносто. вісімдесят дев'ять відняти сорок два, остання цифра буде сім, адже потрібно від дев'яти віднімати двійку. І, відповідно, від восьми віднімемо чотири, це буде теж чотири, отже, сорок сім дев'яностих. Цей дріб не скорочується, сорок сім є простим числом. І останній приклад на сьогодні, коли нам потрібно від цілого числа відняти щось з дробами. Перш за все, ми можемо цей приклад зробити по діях. Минулого разу ми цього не робили. Перша дія буде у нас в дужках, а друга дія ми вже матимемо від трьох відняти результат. Інколи, коли ми зводимо два звичайні дроби до спільного знаменника, трапляється випадок, як ось в даній ситуації, коли один із знаменників ділиться на інший знаменник, такі як сорок два та сім. Ми можемо робити так, як і робили до цього, на яке число діляться обидва, найбільше, на сім. сім поділити на сім буде один, тобто для другого нашого дробу додатковий множник буде один, який цей дріб абсолютно не змінить. І сорок два ділимо на сім буде шість. Ми з вами знаємо, що спільний знаменник у нас буде сорок два в обох випадках. В чисельнику другого дробу так і лишиться п'ять, а от два помножити на шість – дванадцять, це буде чисельник першого дробу. Виконуємо віднімання, матимемо сім сорок других. І якщо можемо скоротити, а ми можемо, то ділимо і чисельник і знаменник на одне ж те саме сім. В даній ситуації будемо мати одну шосту. В наступній другій дії До речі, якщо придивитися дуже уважно, то я стараюся дроби не записувати дуже близько один до одного, щоб було місце для додаткових множників і для скорочення теж. От в нас в другому прикладі потрібно від трійки відняти одну шосту. У мене є ще цілий рядочок з клітинок на всяк вип-, чи про всяк випадок. Як же ж від трьох відняти одну шосту? Перш за все потрібно три розділити на доданки два плюс один, а потім уже віднімати одну шосту. два у нас лишиться, один ми представимо як число, яке ділиться саме на себе. Це могло би бути п'ять, бо що ділиться на п'ять, три, що ділиться на три, або шість, що ділиться на шість. Чому шість? Тому що в нас знаменник шість. І нам потрібно зробити так, щоб дроби мали однакові знаменники. Віднімаємо одну шосту, і в нас лишиться два додати шість відняти один – п'ять шостих. Відповідь можна записати як дві цілих п'ять шостих. Ми в відповіді отримали мішаний дріб, мішане число. А на сьогодні ми завершуємо. І пропоную вам зробити завдання, схожі на ті, що ми сьогодні розібрали. А на сьогодні все-таки все. І до зустрічі наступного разу.